День літнього сонцестояння відбудеться 21 червня. Це дуже потужний і енергетично сильний день. Зараз поділюся з вами взагалі, що потрібно робити в цей день, як його бажано провести, щоб використати цю позитивну енергію собі на благо. Ну, по-перше, я рекомендую позбавитися від усього непотрібного, від якогось сміття, від одягу, який ви вже не носите, від якоїсь футболки, яка вже покрита вся плямами, викиньте, винесіть те, що вас не радує. Позбавтеся від всього непотрібного. Це можуть бути навіть люди, тому що це такий день глобальної очистки, тому з вашого життя можуть якось йти люди. Не у прямому сенсі, звичайно, а можливо, ви побачите свою друга чи подругу зовсім з іншого боку, або зрозумієте, що з цими людьми у вас немає нічого спільного і ви завершите ваше спілкування. Навіть це може стосуватися і родичів. Тому така очистка може бути простору як і від якогось непотребу, так і від людей, з якими вам вже не по одному шляху. Також у вашому житті можуть ставатися якісь непередбачувані події, як хороші, так і не дуже. Тому спостерігайте за всім, що відбувається у вашому житті саме 20, 21, 22 червня. Тому що вам або можуть щось пропонувати таке круте, неймовірне, або взагалі щось може таке статися у вашому житті, та переломна ситуація, яка вам дозволить звернути увагу на якісь ваші психологічні проблеми, життєві проблеми, і ви навіть зможете знайти через якусь ситуацію рішення і вихід з цієї проблеми, неприємностей, боргів або негативної ситуації. Тобто якісь підказки від Всесвіту можуть бути, якісь такі неймовірні події можуть ставатися, наче з'являється у вашому житті людина не просто так, або ви чуєте фразу, яка дасть вам відповіді на всі ваші запитання. Тобто дуже багато всього неочікуваного, непередбачуваного в хорошому сенсі може статися у вашому житті у ці дні. Тому прислухайтеся до всього, що вам підказує Всесвіт. Дивіться, хто вас оточує. Позбавляйтеся від непотрібного, щоб на місце цього непотребу прийшло те, що дійсно вам треба, що дійсно вам актуальне.